Хто тут хазяйнує оце, га? Що, га?
Поминаю.
Споминаєш? Чи надовго, да? Можеш привітатися, я тебе знімаю, можеш.
Всім добрий день.
Все, друзяки. Так, Юрчик, а ну поставити сюди в рядочок. Я зараз також привітаюся. Ой. Друзі, всім доброго дня, ми з України. З вами я, Сергій Шелудько і Юрець Молодець. Ну, хто дивиться мій канал, знають, хто такий Юрець Молодець. Тобто я вирішив його зафільмувати там, де він проводив, так сказати, основну свою масу часу. Допомагав мені в зерновому, тобто не давали можливість друг другу, так сказати, вмерти. Що ти там важишся? І що кажуть ваги, а ну?
Да я просто сильно вдітий.
Чи ж ти, ти дрищик, чи що?
Да.
То ти такий самий дрищик, як і я. Так що, друзі, зараз зараз поставимо сюди телефончик.
Гонь порода.
Юрчик такий трошки він не то саме, він навіть не розчитував, що я буду щось знімати, да?
Да.
Ну скажи. Так що, друзі, ну якось так, знімати ми сьогодні комбікорм, як ми його робимо, не будемо. Це так чисто, кажу, піду понасипаю відра, я пішов понасипав там для свиноматок маленькі відеречка, а Юрчик по старій привичці говорить, а скільки відер насипати для свиней? Я кажу, всі там понасипай туди-сюди. Так що, друзі, хочу зняти такий коротесенький відосик. Ті, хто хотіли побачити Юрця Молодця, ось він жив здоров. Ромчик теж приїжджав, недавно теж був у відпустці. Тобто хлопці, ті, що безпосередньо були біля мене до війни, зараз боронять нашу неньку Україну. Ромчик погнав, тобто ми там, дякуючи молодому фермеру, Ромчик летів, десь колеса там погубив по дорозі. Позвонив, дав номер Андрія, Андрій порішав усі ці вопроси, приїхав сюди, теж ми знайшли колеса, дали йому запаску і Ромчик полетів е, знову боронити, так сказати, нашу неньку Україну. Ви ж обидва, тобі ж служите в дев'яносто першій бригаді, тільки в різних е, ротах, ну, в різних підрозділах.
Да, да, да.
Виконують одну ту саму поставлену задачу. Е, ну, не буду казати, що вони роблять, але вони працюють, так сказати, в одному напрямку. Так? І чому знімаю зараз відео? Тому що вчора о, ну, я поділився там у Тіктоці, я виставив Ну, так сказати, Леся Петрівна каже, там виставили пост, що хлопці збирають на автомобіль. Друзі, Юрчик е, збирає з хлопцями в своєму підрозділі кошти на автомобіль. Не на джип, там, не на е, віздіход якийсь. Вони збирають на обичний автомобіль. Для чого? Для того, щоб можна було поїхати е, там у місто, наприклад, на нову пошту, купити якісь там речі, продукти, з'їздити, постиратися, помитися. Тобто, щоб не ходити пішки і не їздити там на сто тридцятому зілу. Ну, бо тому що це просто, ну, нерентабельно. І у кожному підрозділі хлопці збирають кошти на автомобіль. От Юрчик, ну вони там поспілкувалися зі своїми там знайомими друзями. Я знаю, що Владік тебе підтримав і виставив цей пост. І я його зловив на даний момент тут, так як я, в принципі, ну, не останній чоловік в його житті, рішив теж внести якусь лепту, не знаю, можливо, хтось із моїх підписчиків, який поважає мене, поважає Юрца, ми закріпимо номер картки і дасть Бог все нормально, хлопці куплять якусь там Таврію і будуть їздити тобі ж на помивку там. Е, ну, я не буду говорити, що там як, можеш сам сказати, навіщо вам цей автомобіль, тому що я це почув, взяв узди в свої руки і сказав фактично все за Юрца. Ти можеш сказати підписчиків і попросити те, що я кажу, тому що
Ні, нам, нам, нам потрібен автомобіль, щоб поїхати покупатися хоча б там раз у тиждень. Щоб в магазин з'їздити, хліба, мам, таке.
таки ти ж балакать про те саме.
Ну, ще, да, я, я, я ж стеснительный.
Е, так що, друзі, ну я наче трошки більше спілкуюся з вами через канал. Знаю цю всю ситуацію, я не думаю, що це є проблема. Ми ні до кого не ліземо в кишені, не люблю просити. Ну, але якщо, е, я думаю, хтось там оце відстіпне якусь сотню чи дві і перекине на рахунок, є номер карточки, е, що там карточка, як вона там називається? Монобанк?
Да.
Монобанковська. Тобто, хто там хоче скинути, а Юрець молодець, дасть Бог, якщо куплять якусь лушпенсію, зніме нам потім вже, дасть Бог, коротесенький відосик і передасть привіт від своїх хлопців, а ми вже з вами поділимося.
Конечно, конечно.
Так само, як е, ждемо відео від Ліди з Котельви, так як ми зібрали ту сімдесят одну тисячу гривень на тепловізор, але Вікторія Буря пробила через фонд «Повернися живим» ще один мощніший тепловізор. Той вже сьогодні вечором поїде на позицію в Бахмут, а цей тепловізор, чи там, не знаю, можливо, там купляться окуляри нічного бачення, не знаю. Зараз поки ждемо команду від Володимира Івановича Ковпака, і потім уже це все діло відвезеться, передасться, і таким чином зафільмуємо і зробимо такий невеличкий відеозвіт. Так само і тут. Хто, друзі, може, я під відео поставлю номер картки, вона на тобі?
Да.
О, там висвічує, бо я не розбираюся в цьому ділі. Це буде картка Юрца Молодца. Хто довіряє мені, хто довіряє Юрцю Молодцю, можете допомогти, і хлопці куплять собі якусь шкарабайку, щоб можна було їздити по, так сказати, по своїм справам. Ну, щоб мог там підрозділ. Я не буду казати, що це за війська, тому що, ну, <laughs> ну, треба двигатися, і от потрібна така штучка. В Роми, Рома приїжджав, батьки чи його зі підписників пригнали із-за кордону спринтера. От, я йому знайшов дві покришки ще зимові на той автомобіль, дякуючи Анатолію, нашому общому знайомому, і віддав о, запаску із моєї ЛТшки. Ну, а мені должні заказали новий диск і зробимо ще одну запаску, бо в мене їх дві. Кстати, наш мій же бус теж вже був у Бахмуті, їздив вже на ті неділі. Так що, друзі, якось так. Е, війна, вона стосується кожного із нас. Я знаю, там є грамотеї, які говорять, ой, вони пішли туди за сто тисяч гривень. Може їм побажати, хай хто хоче піти заробити сто тисяч гривень, хай сходять туди.
Поїхали з нами.
Да.
Поїхали з нами.
І я теж такий грамотний, там кажуть, о, ти там ляпаєш язиком, чого ж ти тут сидиш? Ну, значить, таке в мене діло, пробите праве колесо і на спущених туди не дуже беруть. Але для цього діла в нас є воєнкоми, є поліція, там так далі і тому подібне. Якщо хтось там ховається і він відповідає до цього всього діла, його візьмуть і призвуть, і він пройде комісію і піде.
Ні, ну комусь треба і тут бути.
Ну, просто є люди різні, і... але ми, по крайній мірі, тут не сидимо без діла, пораємо свиней, щось зробимо, підтримуємо один одного, якось так. Так що, друзі, е, чекаю від вас підтримки, з миру по нитки Путіну петля. Е, хоч планували ми знімати відео е, знову, ну, ми хотіли ще раніше, Славік просив допомогти зібрати тепловізор, наш общий, Славік Лаврен...
М.
Лаврентієв, да, в нього фамілія.
Да, да, да.
О, на даний момент, кажуть, йому там його повисили трошки. Ой, хоч ми не дуже не те время, щоб посади там якісь обмивати, і це відповідальність, тому що на ньому там тепер вже підрозділ. І це не є дуже добре. Я не знаю, чи він в Ріо виконує обов'язки, чи все-таки це по наказу. Він тепер замковий.
М.
О, ну, я завжди чекаю від нього відео, я кажу, зніми мені з хлопцями відео, попроси, що вам потрібно, скиньте номер рахунку, і, а я вже поділюся, а там вже хто як хоче, зможе допомогти. Так що допоможемо.
Може, хтось і поможе.
Так що, друзі, на цьому буду завершувати відео. Юрець молодець, не стісняйся. А то ж у вас всі такі, а ти кажуть, ти Шелудько не даєш балакать, виходить монолог. Правильно? Тому що так само буває з Петрівною балакаєш, і оба, а в неї бух, і все, штопа.
Та я і раніше на відео сюди мовчав.
Понімаєш? Так що, друзі, якось так. Усім бажаємо скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра, з миру по нитки, Путіну петля, петля, підтримаємо одне одного. Ну, я думаю, що за ці дні, поки ти будеш тут вдома, в відпуску хтось якусь копійку скине, насобираємо і купимо ту Таврію, чи там якусь, чи якусь, як там така, латиша, бульбаша там. Ні, бульбаша не треба.
Да хоч щось, да.
Хоч бульбашівський, да, тобто є же підрозділ, які, е, як там він, Каліновського підрозділ, який воює за неньку Україну нашу.
Баша ні.
Білоруси.
Я понял.
Ну, розумієш, так що тут а, на вкус і колір товаришів немає. Так що, все, друзі, всім пока, усім миру, здоров'я і добра.
Мгм.
Так що, Юрка, махай пока.
Пока-пока.
Все, а там уже як Бог дасть. З чим зможете, тим допоможете. Ні, ні, да, да.